Привіт, друзі! Сьогодні говоримо про чернігівську рок-тусовку із автором-виконавцем Ігорем Меліховим у передачі «Наші люди».
Якщо я буду грати на гітарі, то мене точно будуть любити всі дівчата. Я в другому класі був малий, повірив. Десь в п'ятнадцятому році познайомився з роком. Я досі пам'ятаю, це був альбом Scorpions uh, Return to Forever. двадцять п'ять днів в російській окупації. Ну, на щастя, з особистих якихось втрат, тільки там телефон, який орки забрали. Я повністю перейшов на українську в усіх сферах життя. Чернігівська музична тусовка зараз дуже активно розвивається, молодіжна. Є ще окремо двіжуха панків. А, ми з ними чомусь регулярно примудряємося сваритися. Ну, типу, я себе до неї не асоціюю, але вона є, вона живе, активно розвивається. А до музики я прийшов в другому класі, якщо можна так сказати. А, мені мама розказала, що якщо я буду грати на гітарі, то мене точно будуть любити всі дівчата. Я в другому класі був малий, повірив, дурень. А, власне, так я пішов спочатку до приватного вчителя гітари, я займався до, до ковіду включно, тобто півжиття, більше навіть півжиття я ходив до одного і того ж викладача і займався, ну, класичною гітарою. А, десь в п'ятнадцятому році познайомився з роком, я досі пам'ятаю, це був альбом Scorpions uh, Return to Forever. Uh, і далі uh, пішло-поїхало, я зустрівся зі Streechers, ми грали на конкурсі талантів, і от уже тоді я якби більше в сторону от, uh, самому грати якийсь рок, uh, якусь музику власну писати і грати. От тоді я до цього і прийшов. Конкурс талантів шкільний. Uh, на сцені виступає гурт, здається, Олексій Муцький і компанія. Мене там не було. Я був іншим конкурсантом. Я грав на класичній гітарі, я грав кумпарсіту. І я там ще три гудзики розстібнув аж в білій сорочці, все як треба, на класичній гітарі. Після конкурсу вони тоді перемогли, вони грали Radioactive, здається. Вони тоді перемогли. Я після конкурсу до них підійшов, сказав, я нещодавно так і так купив акустичну гітару, мені було б цікаво спробувати якось на ній пограти в гурті. А що ви скажете? А я, в принципі, з ними всіма дружив. Вони такі, добре. І на випускному ми вже грали, знову ж таки, Imagine Dragons, It's Time, зі мною в якості лід-гітариста оцю партію. Та-та-та-та-та-та-та-та-та. Типу, не складну, але тим не менше я вже вперше грав у складі гурту The Streechers. Причому, хоча нас тоді вже ще оголошували як Олексій Муцький і компанія, але якраз перед виступом ми сиділи в коридорчику, а з нами ще був коханіст Рома Москаленко, він так зараз теж активно в музичних колах крутиться. А, і ми думали, а як би нам назватися? І ми вже коли виступали, ми вже знали, що ми The Streechers.
The Streets of Чернігів. З початком повномасштабної ми пробували щось записувати разом. Ми записали «Могилу москаля», ми записали «Місто героїв». Але коли всі роз'їхались остаточно по світу, по Європі, і у нас фактично не вийшло збиратися фізично в одному місці, кожен був зайнятий своїм побутом, тому ми поки поставили на паузу. У нас є дуже круті чернетки, які просто, я не знаю, це гріх проти української музичної взагалі індустрії, якщо вони ніколи не побачать світ в тому чи іншому вигляді. Тому я е, дуже сподіваюся, що ми прямо от зберемося і їх запишемо. А, коли це станеться, ну, цікаве питання. Є певні натяки на те, що найближчим часом, можливо, щось уже буде починати записуватися, але, ну, поки я в соло все ще. двадцять четвертого лютого я, як і всі, мабуть, прокинувся від дзвінка. Це тоді дзвонила найближча мені людина, друга половинка, що повз її будинки їдуть, будинок їде, їдуть танки, російські танки. Ну, власне, першим рішенням нашим, як сім'ї, з батьками було вирушити до Іванівки, до друзів, а, ну, з, з розряду за Чернігів, щоб Чернігів нас трошки прикривав. Не так сталося, як гадалося. двадцять п'ять днів в російській окупації. Ну, на щастя, з особистих якихось втрат тільки там телефон, який орки забрали, коли обшукували. А, ну, потім повернення, а, такі досить специфічні емоційно а, періоди. А далі та сама дівчина влаштувала мені емоційну, емоційний треш, і я вже майже про війну нічого не пам'ятаю з того часу. Вперше я перейшов на українську. А, повністю. Раніше я писав тільки пісні, а, вірші писав російською, розмовляв російською. А, власне, я повністю перейшов на українську в усіх сферах життя. Навіть коли до мене звертаються а, російською, я на автоматі відповідаю українською. А, я якраз в Іванівці за цей місяць, навіть трошки більше, коли ми там були, у мене не було можливості працювати, я маю на увазі, ну, програмістом основною роботою, тому я вчився писати українською. Тому що все ж таки, ну, побудова мови, якісь метафори, якийсь ем, пошук якогось свого стилю, він в кожній мові свій. І з російської на українську у мене був такий прям період адаптивний, дуже зручний насправді з точки зору творчості. Ем, ну і, власне, так, кілька далі пісень було написано воєнного часу. Е, ну і насправді той же альбом «Загублені світанки», який я випустив там через деякий час, е, це все одно величезний слід війни, тому що почати сольну кар'єру мене змусила війна, тому що, знову ж таки, з дівчиною дурня почала відбуватися після війни, і цей альбом – це а, все одно так чи інакше а, отой прожитий період. Тому так, безумовно. Хлопець з гітарою. А по факту це результат моїх, я не знаю, чи можна це назвати стосунками, але давайте назвемо for the sake of it, останніх стосунків, а, коли жодне з моїх попередніх досягнень, жодне з того, що я за своє життя а, зміг зробити, не, не було навіть найменшим бонусом а, до того, щоб, власне, дійсно бути з тим, з ким я хочу. Тобто пісня взагалі, вона більше про, навіть не про кохання в там якомусь вигляді, а про те, що ти можеш робити дуже багато і дуже круто, але опиняючись в якійсь новій ситуації, все, що було до того, може, ну, не бути, не означати нічого. Е, і от основний рядок, який я зараз буквально згадую кожного дня, буквально, чомусь ніхто, ніхто не попередив, що не все, що правильно, веде тебе туди, куди дійсно прагнеш ти. Оця правильність, оці всі медалі, дипломи, все, з чим я страждав, починаючи зі школи, от зараз я розумію, наскільки воно мені останні роки заважало в житті. І ця пісня, зокрема, мій спосіб позбутися цього. Ну і, звісно ж, я розумію, що це не тільки для мене. Тобто для тих, хто слухає, я в Тіктоці прям спеціально е, роблю тіктоки е, з розряду всім невиправним відмінникам присвячується, або кожен відмінник зрозуміє, про що мова. А, тому що я розумію, що, скоріш за все, це потрібно не лише мені. А в кліпі саме в, на репетиційній базі грає мій, скажімо так, поточний гурт. Це, скоріше, сесійний гурт, да? Тобто я виконавець Ігор Меліхов, але зі мною на сцені за необхідності грають інші музиканти. А, і це, до речі, дуже класні хлопці, типу я, Ілля і а, Нікіта, ми з ними працюємо уже більше року, мабуть. Ні, ну рік десь. От, і ми з ними добре спрацювалися, але це рідко використовується для запису. Запис пісні відбувається вдома. Я те, що гордо називають мультиінструменталіст, тобто я сідаю, я набиваю е, партії, на жаль, не на фізичних драмах, на е, мідішках, але, в принципі, в цьому жанрі вони звучать непогано. Е, я сідаю, беру бас до рук, записую, я це обожнюю робити, я дуже люблю бас. Ем, я беру акустичну гітару, я беру якісь педи, я беру а, мій шейкер, зроблений з не реклама е, пляшечки від Галичини, е, я беру свій тамбурин і, і просто записую от вдома, буквально в квартирі, е, перед мікрофоном всі потрібні мені партії. Чернігівська музична тусовка зараз дуже активно розвивається, молодіжна, в сферах, в квартирниках. А деякий час мистецький хаб на базі Агенції регіонального розвитку був таким прям дуже солідним, потужним а, плацдармом для цього. Зараз, мабуть, більше молодіжний центр Вересайки.
Там дуже активно відбувається саме музичне життя. Люди приходять, співають свої пісні, співають кавери, це завжди відбувається. А класичної рок-тусовки як такої окремо немає. Це частина, мабуть, цих якраз квартирників-літературників. Якщо а, якісь більш класичні рок, а, це саме про молодіжну зараз мова, виконавці хочуть щось зіграти, то найімовірніше вони прийдуть на такі тусовки. Є ще окремо двіжуха панків, а, ми з ними чомусь регулярно примудряємося сваритися. А, і, ну, типу, я себе до неї не асоціюю, але вона є, вона живе, активно розвивається, і, ну, як на мене, це круто, тому що будь-яка культура має право на існування, і а, у них свій світ. З більш дорослої культури також є величезна кількість організаторів івентів, регулярні події там в Сол-пабі, регулярні події в Гориничі, багато закладів приймають різних виконавців, і цей двіж теж він активно розвивається, і час від часу теж виходить до нього долучатися. Якісь фестивалі, якісь івенти, і це насправді дуже круто. Круто бачити, що твоє місто живе, не спить <laughs> і ем, співає навіть в такі часи.